Я ще не привик, але не заперечую. Мене звати Ігор, то моя дружина Наталя. Ну, я вам скажу, знаєте, одну істину, що Бог любить мене, дуже сильно любить, але щоб ви зразу зрозуміли, що Він любить всіх. Ну, я теж зрозумів то, але пізніше. Ну і коли я так своє життя зараз аналізую, воно зовсім по-іншому, ніж колись я дивився на нього. Колись я як мужчина, я розумію, що мене кожен розуміє. Мужчина, він знає, що як я не зроблю, то ніхто не зробить. Ну і так я жив. Батько в мене помер, я закінчив школу, і через рік помер батько. Ну мені так здавалося тоді, зараз я вже бачу по-іншому, що все робив я. Ну, як я не зроблю, все я мусив робити. Я, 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 я. Я їздив в Польщу, я купляв машини, я міняв машини, я знайшов дружину. Ну, тобто все я робив. Ну, а так, щоб я зараз зрозумів, ну, знаєте, коли я їздив в Польщу, ну, то Бог був зі мною, але я не був з Богом. Тобто я не бачив Бога в своєму житті. Ну, і приїхав я в Борислав, привіз там передачу з Польщі, і Наталя йшла, просто проходила. Ну, я зараз розумію, що вона могла там йти чуть швидше, чуть пізніше. Ну, я зустрів Наталю, то Бог мені дав подарок. Я вже тепер розумію, ну колись подумав, що я знайшов Наталю. І так я все своє життя жив, їздив, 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 мав багато друзів, Бог давав мені друзів, хороших друзів. Ну, і я щось друзям допомагав, друзі мені щось допомагали, знаєте, ну, але в нас, якщо я дивлюся на своє життя до того, ну, то як, знаєте, рахується так, ну, ти людині поміг раз, другий, третій, людина має тобі щось віддати. Ну, то так має бути, так по-людському. Ну, і людина мені щось там віддавала завжди. Ну, палю я вдома дровами, котел в мене на дрова, там, ну, я щось поміг, людина мені щось помогла, я щось поміг, людина помогла. Ну і так в мене є такий друг один, ну він старший від мене, в нього діти чуть молодші від мене. Ну і я так йому щось там поміг, знаєте, раз, другий, третій, ну, але ну, я не чекав, що він мені щось має віддати, а він розумів, що він має мені щось віддати. Ну і він робив на роботі, каже: Ігор, ти приїдь до мене, в мене є бруківка така колота, такий чорний камінь, колотий, ну, гарна така квадратна. Ну, і я як господар, знаєте, ну, думаю, ну, то хай буде коло хати, що, ну, тим більше вона дорога, ну то хай буде. І він так мені давав, я возив до хати, то все, що він мені давав, возив, возив, ну, і та все було добре. Потім моя Наталя, знаєте, я як чоловік, ну, може не всі такі, а я такий, що я так, ну, вона швидше розуміє, а я так, до мене поки дойде, знаєте, то мені треба якийсь час, щоб я зрозумів. Ну, то отець приїхав до нас якраз перед святами, і вони з Наталією говорять, каже, отець, в мене було откровення, каже, завтра в мого Бога день народження. То я так до слова, щоб ви розуміли за мене. Та й вони зразу один другу зрозуміли, що завтра у Бога день народження. І вони, ну, розуміють, а я стою збоку і собі думаю, в їхнього Бога день народження завтра, а в мого що? Знаєте?
<laughs> То я вже, ну так, і вертаюся назад до бруківки, ну і так трошки з іменами, з числами теж так, я так, ну мені треба довший час, щоб я запам'ятав, але Бог мене любить і дав мені ще сина Івана, а Іван родився на самого Йордана, 19 числа, сьогодні. Так, ну, то я вже точно пам'ятаю його день народження, знаєте, бо жінкине день народження, то Наталя поставила пароль на комп'ютер, каже, от ж хочеш відкрити, будеш пам'ятати. <laughs> Я вже пам'ятаю, так. Але Бог мене любить, каже, то синове день народження я пам'ятаю дуже добре. Ну і вертаюся я назад до тої бруківки, до того. Наталя їздила на редколекції, на то, ну і мене так завжди за собою. Так що жінки, я вам даю пораду, не лишайте чоловіків, тяніть їх за собою, і вони прийдуть теж до Господа. Ну трохи пізніше. Бачите, <laughs> ну, і це. Ну, і ми приїхали з редколекцій. Ну я зрозумів, не можу я сказати, що я не знав, що був Бог. Ну, Бог був в моєму житті, але я його не бачив. Тобто, як я щось робив, робив я. Ну тепер я бачу, що робив Бог, а не я. Розумієте, ну, отак воно було. Ну і ми приїхали, а палив, я кажу, цей, то дровами я палив, ну і в нас такі ворота, а калітка трошки збоку далі. Ну я їжджу через ворота, а мама ходить через калітку. Ну і каже: Ігор, слухай, там таке болото, я вже не можу перейти, щось зроби. Ну і там бруківки я навозив, мені там колега надавав, знаєте, ну я тепер розумію, що він вкрав, знаєте, я з ним разом вкрав. Ну тоді він просто віддав мені, я розумію, що я віддав, ну що як людина дає, треба брати. Ну і я так з тої бруківки вистелив таку стежку, таку так туди до калітки, вона так рівно не йшла, так з поворотами туди-сюди. Ну я так скоренько стелив, але бруківка вона на болоті так розходиться в сторони. Ну і щоб вона трималася, я так дубовими коликами позабивав, бо палю дровами, так позабивав, щоб вона не розходилася, так забив, так, ну гарно так вийшло. Мені тоді так здавалося. Так, ну і все, ми поїхали на редколекції. Ну і з редколекції я приїхав вже, зрозумів, що ну як, ну я ніби, ну не можу я сказати, що я не віруюча людина, ну але як краду, ну виходить, що не віруючий. Ну і приймаю рішення вже не красти, ну як можна, ну або так, або сяк. Ну і розумію, що я вкрав. І мені Бог як відкрив ту картину, розумієте, ну я зрозумів, що я вкрав бруківку, що краду, усвідомив. І так як подивився на ту, знаєте, мені здається, би кожен подивився на ту бруківку крадену, чорну, таку колиту, і дубовими коликами вистелену, і так прямо в пекло. Знаєте, та бруківка. Серйозно, я вам кажу, я ніколи не буду пам'ятати, ну, завжди буду пам'ятати ту дорогу, ніколи не забуду, як я собі вистелив ту дорогу з краденої бруківки дубовими коликами, і так, знаєте, так прямо в пекло.
Мені вже було все рівно, їду я в той день вночі десь в рейс, чи не їду, що буде. Я просто хотів її віддати. Я так хотів віддати. Ту бруківку, щоб ви розуміли, я бусом возив не один раз. Я її возив пару разів, привозив, ну, але відвіз за один раз. Мені ж було все рівно, що буде з тою машиною. Я ходив, шукав кожну кісточку, щоб віддати. Просто щоб віддати. Чи я буду спати, чи не буду. Подзвонив, що той колега є на роботі, кажу, я сьогодні приїду. Він навіть не зрозумів, чого, ну то приїду, думав, що знову щось будемо красти, знаєте, я назад усе повіз. Ну він так, ну і цей, ну і кажу, ну наскільки мені як Бог показав ту мою дорогу, яку я собі вистелив в пекло, ну то було щось, то треба було бачити, мені в голові як представилося все. Я прийняв вже конкретне рішення, зрозумів, що не можна, знаєте, і тепер я думаю, роздумую і вже бачу, починаю розрізняти, коли каже до мене Бог, а коли каже хтось другий, знаєте, що робити і як далі жити. Ну то ще на тім не закінчилося. Я їжджу в Чернівці, вожу людей, і в Чернівці, щоб ви розуміли, то великий ринок. Є стоянка, є великий ринок, ну я приїхав туди, і кличуть мене водії, які їздять там ще далі на Харків, возять людей. Кажу, Ігор, ходи, ми тобі щось покажемо. Ну, я в своєму житті бачив хіба одного разу. Я як прийшов, так перед очами бачу, вони їхали бусом і збили вовка. Збили вовка, привезли його на ринок, поклали, я так бачу, поклали і мене закликали показати. Тобто лежить такий здоровий вовк, відкритий рот, мертвий вже. Відкритий рот, так язик, зуби такі з кров'ю, знаєте. Я так зрозумів, що моє старе життя, знаєте, померло. Так, ну от, <laughs> таке. Дякую.
Мене звати Наталя. Я хочу почати свою історію так з такого, ну, навіть з дитинства, скажімо, тому що до церкви ми завжди ходили, і віруючі ми кожної неділі були в храмі на літургії. Але коли я вже стала старшою, то, звичайно, там навчання, далі вже вийшла заміж. І ще на початках я так намагалася тягнути Ігора, ми йшли в неділю обов'язково до церкви. Але далі в мене таке завжди було бажання, бо ми виросли в небагатій сім'ї і завжди хотілося стати кимось, тобто чогось добитися в житті. Ну, а я потрапила в сім'ю, де у всіх вища освіта, моя свекруха заслужений вчитель математики, ой, це було дуже, для мене це було дуже болюче. Тобто, і я собі поставила таку ціль, що я обов'язково маю чогось добитися. Ну, не маючи вищої освіти, тобто треба було якось собі в житті давати ради.
Я не знаю, як Господь це покерував, але буквально за 3 місяці в моєму житті сталися кардинальні переміни. І за 3 місяці я людина без вищої освіти, мені тоді було років 24, напевно, ще, я стаю екскурсоводом. Тобто, коли я в школі не знала історії, коли мені дуже тяжко це давалося, я практично нічого не запам'ятовувала. За 3 місяці, тобто Господь дав мені наскільки силу, дав мені наскільки таку ціль. І за 3 місяці мене беруть в дуже велику фірму туристичну, я стаю екскурсоводом і не просто. Тобто маршрути такі, як Львів, такі, як Почаївська лавра, стають основою мого життя на 8 років. Тобто 8 років я їжджу кожні вихідні до Почаївської лаври. І зараз я розумію, наскільки Господь дав мені в той час, використав все одно на краще для мене. Тому що ті поїздки, ми їздили в Польщу тоді, там проводили екскурсії в Кракові, ті поїздки дали мені розуміння і взагалі більше пізнання Бога в тому плані, що коли ми їхали в Польщу, приходили до католицького костелу, тебе завжди з такою любов'ю зустрічали, і немає значення, в чому ти прийшов одягнений, чи ти в штанях, чи ти в хустині, чи ти без хустини, там на це ніхто не дивився. І казав, слава Богу, що ти прийшов. Тобто Господь тебе чекає в будь-якому вигляді. Коли я їхала в Почаїв, там була зовсім інша історія, і в мене теж була величезна боротьба, тобто ті довгі спідниці, хустини, треба було замотуватися з головою, а ще коли ти керівник групи, то взагалі там була дуже серйозна відповідальність. І вже тоді я розуміла таку досить велику різницю, що Бог може бути строгим, Бог може, напевне, карати, Бога треба боятися. А з іншої сторони, я бачила, що Бог – це велика любов, коли тебе приймають просто таким, як ти є. Ну, це було 8 років мого життя. Скажімо так, я їздила в Почаїв кожні вихідні, кожну суботу, неділю. У мене не було хвороб, в мене не було, що в мене діти хворі, чи якесь свято. Це була твоя робота і це був обов'язок. Але ті 8 років я можу сказати, що я й не була в церкві, тому що я не відстояла жодну літургію. Там я не могла приймати причастя по їхніх правилах. І то теж було дуже болюче, тому що із роботи не відпустили, щоб тут піти в храм, а там свої правила. І я розумію, що тих 8 років я жила без Бога. Тобто я приїжджала, я робила свою роботу, я працювала, але я не жила з Богом. Бог мені посилав дітей, посилав подарунок, я казала, ні, Боже, я не хочу, я не маю часу, я зайнята, в мене куча своїх справ і планів.
І паралельно сім'я, тобто коли кожні вихідні вас нема вдома, ваша дитина росте або в бабці, або в тебе в автобусі, чи в чоловіка. Ми їздили в різних напрямках, у нас була в кожного своя робота, і ми не бачилися ні посеред тижня, ні на вихідні. А найболючіше все було, коли я в неділю приїжджала з роботи, приїжджала з екскурсії пізно ввечері, а знала, що мій чоловік в неділю, будучи вихідний, йшов з друзями десь в сауну, десь відпочити. О, то взагалі було. Я приїжджала дуже розбита, знервована, злюща. І ото собі уявіть 8 років. Так, але я розуміла, що за те, що в мене така була думка, я собі це вкорінила, я так розумію, що я це прийняла, що за те, що я не хотіла дітей, за те, що я не приймала те, що мені Господь давав, я обов'язково помру на рак. Це в мене в голові крутилося всі ті роки. Ну і воно сталося. Тобто в 30 років я захворіла. Я нікому не казала про те, що зі мною відбувається. Я схудла за 3 місяці на кілограмів 17, напевне. Тобто можна було думати, що там може хтось десь помилявся або ще щось, але по людині фізично це, звичайно, було реально видно. Я нікому не сказала, пішла до лікарів, поздавала всі аналізи, зробила всі фотографії, які там тільки можна, рентгени і так далі. І лікарі мені кажуть, у вас рак. Ну, оце було, напевне, зовсім кардинальна переміна мого життя в той момент, моє покаяння. Слава Богу, що Господь цей термін не розтягнув надовше, він тут же дав мені звільнення від цього, тому що за одну ніч мого справжнього покаяння, моєї першої розмови з Богом, змінилося все. Тобто лікарі мені сказали терміново їхати, тобто сьогодні я була в лікарів, мала аналізи, мала всі рентгени, в мене є пухлина, в мене є рак. Прийшла ніч, і я на другий день зразу їду до Львова, обласний центр, в ракову лікарню. Я здаю знову аналізи, я роблю знову всі ті самі фотознімки, рентгени і так далі, а пухлини немає. Я не знаю, як я дякувала Господу, і я розуміла, що все, що я проживала своє життя, ті вчинки, які я робила, тобто я заслуговую смерті. І я розуміла, що тоді для себе, що Господь мене за одну ніч врятував від того, що я могла буквально пожити ще місяців 3-4, не більше. З цього часу наше життя кардинально змінилося, хоча я ще їздила на екскурсії, але для мене це вже не було якимось таким, якоюсь ціллю, якимось таким сенсом життя. Я розуміла, що ті поїздки, вони повністю нашу сім'ю розрушають, тому що нас немає ніколи разом, у нас немає вихідних, у нас немає будніх днів разом, ми не проводимо час зі своєю дитиною, але я ще їздила на екскурсії.
Ну, коли ми були в лікарні раковій, і лікар казав, що жіночко, тобто пухлини не було, але лікар сказав, вам треба ще пройти лікування, вам потім треба до мене за 3 місяці приїхати. А мені так як перемкнуло, я кажу лікарю, ви мені скажіть, я можу народити дитину? А він каже, ні, ні, не можна, треба лікуватися. І я знов не чую його, кажу лікарю, я можу народити дитину? А він далі, ні, вам треба лікуватися. Одним словом, я його не чула. Через 3 місяці нам Господь послав Софійку, тобто я завагітніла, і в нас народилася друга дитина. Я дякую Богові за те, що він так, знову ж таки, кожну погану ситуацію він повертає на добро для нас. Я залишила екскурсії, ми зовсім, зовсім кардинально змінили своє життя, тобто з того часу в нас вже була сім'я повноцінна, кожні вихідні ми є завжди вдома. І хочу сказати, що не варто віддаватися так на всі завжди роботі, думати про щось і нехтувати сім'єю. Тобто зараз для нас є найважливіше це сім'я і подружжя. Той шлях, який ми пройшли до спільноти, то взагалі дуже, кожен день це були якісь дуже важливі події, і ми бачили, як сатана перешкоджає нам. То спочатку ми почали ходити в спільноту потрошки, потім ми в Карітасі, ми пройшли курс реколекції «Нове життя». І саме тоді зрозуміли, що Бог саме тебе любить, особисто тебе любить, і Він не карає, не б'є і не наказує. Після того ми почали збиратися вже і в нас вдома, тобто в нас є домашня група, де ми збираємося щотижня. І хочу розказати, які перешкоди в нас були на тому шляху, тобто як нас зло атакувало. Рік назад перед Різдвом нас зібралася дуже велика спільнота, з'їхали з іншого, із уличного приїхали до нас, із іншого міста, і нас був повний дім. І день перед тим наш сусід, який щороку нам на Різдво м'ясо коптить, шинку робить. Ну і приніс вже готову шинку до нашого дому. Він для всіх готує копчену шинку і для себе, і всіх разом готує кожного року. Ну і ми відбули спільноту, дуже гарно пройшла наша зустріч, і потім ввечері я розумію, що у нас шинка в підвалі, треба йти її десь поставити. Я йду в підвал і кажу, мама, що так в підвалі смердить? Йдемо ми до шинки, витягаємо, а це така величезна каструля, ми дуже багато в той раз шинки закоптили. Відкриваємо, а вона так смердить, що це неможливо дихати. І ми не розуміємо, свіже м'ясо привезли. Ця людина, до якої ми відвезли його, яка завжди готує щороку, всю разом готує шинку, тобто вона окремо її не маринує, тобто це неможливо, щоб, ну, якби смерділо, то бо всіх смерділо то м'ясо, але на вигляд воно ідеальне, красиве, а смердить так, що неможливо дихати. Ну і ми вже думаємо, як сказати сусідам, напевно, років 8 назад я пішла до сусіда виясняти, в чому справа, 1000 гривень за м'ясо заплатила, м'ясо смердить. Так, і саме цікаве було, коли Ми ту шинку дали до сестри до Львова. Ну, для собаки, бо вона смерділа страшенно. Дали до Львова, вона каже, слухайте, що смердить? Нічого нам не смердить, ми так з'їли, така смачна шинка. Тут тільки для нас ця шинка так смерділа. Ну, ми розуміємо, що той лукавий нам хотів дуже Різдво зіпсувати, але в нього не вийшло. Ми це прийняли з якимось таким сміхом і взагалі, ну, це не було проблемою. Але розумію, що проблеми могли бути дуже великі. Цього року було ще веселіше. Цього року перед Різдвом у нас було 2 тижні випробувань таких дуже, дуже серйозних. Хворіли вдома всі. І Софійка наша дуже довго хворіла, потім мама, потім малий. Потім я мала такі, так само, я дзвонила навіть до отця на молитву, тому що розуміла, що відбувається на природі. Ми перед святим вечором, вже 6 чи 5 січня, слухали вдома реколекції, проповіді по комп'ютеру. Слухаємо проповіді і я, і мама. І я не знаю, що вдома відбувається. Тобто мама слухає, мамі цікаво, особливо така тема ще була про контроль батьків над дітьми, дуже цікаво. І тут ні з того, ні з сього мене починає пекти тіло, свербіти, я ціла напухаю, я покриваюся такими величезними плямами і прищами. І то буквально так за 5 хвилин от, я вся така. Я біжу в зеркало, дивлюся і не знаю, що зі мною робиться. І думаю так, перша думка, яка до мене прийшла, все, в тебе, напевне, кір, до тебе на Різдво ніхто не приїде, колядувати ти не підеш, екскурсію до Львова ти не повезеш, ну, кінець свят. Але тоді думаю, ні, то щось таке не може бути. Біжу до чоловіка, кажу, Ігор, молися за мене, тому що щось відбувається. Ігор молиться. Я дзвоню далі до Світлани. Світлана, молися за мене, тому що розумієш, що щось надприродне. Потім тяжку артилерію дзвоню до отця, отець, моліться, бо справді я такого ще ніколи не бачила і не розуміла, що це таке. Ну, суть того, що через хвилин, ну, напевно, до години часу це все просто кудись ділося, абсолютно зникло. Я яка була здорова, така й лишилася. І я розумію, наскільки я би це прийняла, тобто справді не було би свят, ніхто б до мене не приїхав жити, на Різдво ми не поїхали б до Львова з екскурсією. І наскільки можна отакою одною річчю, яку ти прийняв, тобто, що ти хворий і все. І на цьому наші свята скінчилися. Так що...
До свята я ще хочу теж доповнити, бо в мене теж було таке розуміння, і вам хочу поділитися з вами. От на рахунок того, що я колись клав на себе надію, то тепер кладу на гостей. Ну, у нас приїхали гості, ми були дуже раді, дуже, ну, і я тепер вже розумію, ну, я так само палю далі дровами, і в мене на саме Різдво потік котел на дрова. Ну, раз і потік.
Хата велика, там треба чимось палити, думаю, що робити? І нагадую собі, перед Новим роком нам дописали 100 кубів газу. Я так собі думаю, на що мені того? А тепер я вже чітко знав, що я маю робити. Боже, дякую тобі за 100 кубів газу. Я то закрив той котел, той підпалив, і все палим газом. Ну і все рівно той лукавий мені не дає спокою. Каже, ну піди завари той котел, ну піди завари, ну то ж не ти раз завариш і все. Ну я кажу, ну я не вмію варити, відстань від мене. Ну і так ми двоє споримо, споримо, споримо. У мене зварка є, ну варити я не вмію. А ще щоб котел заварити, там треба, нема доступу, ще на ліву руку. Ну і я так з ним боровся, ну але я не піддався спокусі, тепер я вже розумію. Зараз вам поясню, як я то розумію. Після свят свята закінчилися, ну все, я вже все, йду варити. Взяв, сів, ну але не вмію варити, сів і молюся, думаю, Боже, Духу Святий, Господи, прийди, поможи мені то заварити. І розумієте, я отак за один раз лівою рукою ішов заварив. Я зрозумів, що то не я заварив, що Бог прийшов, мені поміг. А думаю, як я би пішов на свята варити, він ж би був у себе на день народження, хто би мені поміг?